З нами на зв'язок вийшов співак, музикант, волонтер Андрій Баричук. Вітання, пане Андрію.
Вітання.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Та, пане Андрію, хочемо поспілкуватися трішки про вашу діяльність музичну, про ваш вклад у культурний фронт, у наближення нашої перемоги. Розкажіть, як і коли ви вирішили, що саме таким чином, саме волонтерськими, благодійними концертами ви будете робити вклад у нашу перемогу?
То ви знаєте, як тільки почалась війна, напевно, скоріш за все, всі люди, щось, щось змінилося в наших під, під, в нашій підсвідомості, ми почали чимось, чимось заробляти, чимось допомагати, щось вкладати та будь-що. Це може бути якісь і теплі речі, і побутові, якісь прилади, і технічне обладнання, і все. Але люди зробили, зробили це тим, чим вони могли це зробити. Ну, концерти – це, це все, що я міг зробити, це все, що я вмію. Тому за допомогою окремих людей ми це зробили і, до речі, дуже непогано допомогли нашій армії.
Угу.
Ну, скажіть, в, в якому жанрі цікаво, ми, звісно, що послухаємо наприкінці нашого ефіру, після спілкування з вами ми продемонструємо один з ваших творів, але який жанр і як давно займаєтесь тим, що виступаєте, тим, що виконуєте ось ці всі твори?
Хіп-хоп реп. Це такий жанр, так, хіп-хоп реп. Ем, як давно? Та я взагалі музикант, я, я на сопілці грав у нас тут в Луцьку, е, в ансамблях виступав, грав на, на сценах великих, але потім щось змінилося, та я думаю, та й треба вже поспівати трошки. Взяв до рук гітару і почали так і співати.
Угу.
Так.
Тобто, пане Андрію, ви і пишете ці свої пісні і створюєте музику, чи вам хтось в цьому допомагає?
Все сам. Практично все сам, лише є звукачі свої. Артем Бищук, якщо вже маю змогу, передам йому вітання, та своїй команді. Команда завжди у цьому мені допомагає, це мої друзі.
Ну, загалом, як воно, як е, ми вже трошки знаємо, що ви виступали вже з благодійними концертами, як воно виступати перед аудиторією, і там, напевно ж, і е, так само військові люди, які емоції у вас від цього?
Е, якщо ти виступаєш перед своєю аудиторією, перед, перед тими людьми, які тебе слухають, з якими ти переписуєшся в соціальних мережах і з якими ти зустрічаєшся у рідному місті та й нерідних містах, е, це Це весело, це приносить мені задоволення, але коли ти виступаєш перед військовими, перед тими людьми, хто, хто побачив значно більше, ніж ти, хто їздить і бачить на власні очі смерть, це трішки важче. Е, буває таке, що можеш навіть відходити від, від цих ми, від цієї миті дуже довго. Два-три дні. Виступали недавно в госпіталі. М, військовий, військовослужбовець без однієї кінцівки подарував нам шеврони, мені і моїй команді. Було дуже тяжко. Було дуже тяжко, і дійсно з цим треба боротися. Якщо, якщо я тяжко це переношу, я просто уявляю, як вони це переносять.
Пане Андрію, а чи підраховували, скільки вам вже вдалося провести концертів за цей майже рік війни і скільки коштів вам вдалося зібрати для наших Збройних сил
Я, чесно кажучи, не підраховував. Я думаю, це десь близько п'ятдесяти концертів, можливо, там плюс-мінус десять. Е, вже збиваємося просто. Можу сказати, що ми назбирали на три машини точно і тобто багато гуманітарки, теплих речей, медикаментів. Зараз націлені на медикаменти. Медикаменти – це от потрібні противірусні е, і, і тяжкі, тяжкі також медикаменти.
Наскільки важко організовувати ось ці події, концерти, і, можливо, хтось в цьому допомагає? Якщо пісні і музику ви пишете сам, то я думаю, що організувати концерт не так-то просто сам.
ще під час воєнного стану?
На початку, насправді, дуже тяжко було організовувати. Я був сам. Мої друзі, моя команда навіть мені не допомагали. От. Але коли ти вже став на правильний шлях, знайшов собі правильних людей, правильні зв'язки, можна так сказати, то це вже набагато легше.
Угу. А чи можете розповісти про найближчі свої плани, де вас можна буде почути чи побачити, і чи можна дійсно буде якимось чином долучитися до ваших зборів?
Своїй аудиторії я завжди кажу слідкувати за соціальними мережами, Інстаграм і Тікток. Там завжди офіційна інформація. Ми плануємо, ми плануємо концерти, ми плануємо тур по всій Україні, і ми плануємо випустити ближчим часом альбом, у який буде входити шість пісень.
Угу. А чи можете розповісти, що це за пісні?
Ну і також той трек, який ви сьогодні маєте продемонструвати.
І, до речі, та, і про цей трек хочемо запитати, що це за ракети дитинства, про що йдеться, і загалом ось ці шість пісень, про що вони?
Альбом я б хотів назвати якоюсь цитатою, яка буде асоціювати життя. Альбом про життя, там є і дружба, і любов, і минуле, і війна, що є найважливішим. «Ракета дитинства» – це пісня з альбома, яка м- вона націлена, напевно, не на, не на просто, щоб набрати аудиторію, щоб заробити грошей, щоб виступати, щоб люди, щоб люди її почули. Я хочу, щоб люди почули і не тільки в Україні. Я хочу, щоб людям трошки нагадали, що ми живемо в військовий стан, ми живемо під час війни, і щоб вона нагадала людям, які за кордоном, які е, можуть нам чимось допомогти, наприклад, важкою зброєю.
Угу. Тобто зараз ось ця пісня «Ракета дитинства» — це буде ваша прем'єра, чи вже вона десь звучала?
Е, це буде прем'єра двадцять четвертого лютого, на річницю ми плануємо її випустити.
Угу. А де можна буде її почути вже саме двадцять четвертого лютого?
Її можна буде почути на усіх платформах абсолютно. Це Spotify, Apple Music, YouTube,
Пане Андрію, та, ну, та на сам кінець зараз наші є...
Телеграм-канал і TikTok, Instagram.
Угу. Пане Андрію, на сам кінець зараз дійсно у вас є можливість звернутися і до ваших глядачів, і до тих людей, які вперше почули про вас, про вашу творчість, про вашу благодійну діяльність і для, до наших захисників, які захищають нас і на кордоні з Білоруссю. Що ви могли сказати от зараз в прямому ефірі нашому?
Я хочу побажати нашим військовим сили і терпіння. А людям, а людям сказати одну цитату. Вони захищають нас там, а ми повинні захищати їх тут.
Абсолютно з вами згодні. Дякуємо за вашу творчість, за вашу благодійну діяльність щодо зборів для допомоги Збройним силам України, за те, що знайшли можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Отож, Андрій Баричук, більш відомий як BARYK, співак, музикант, волонтер, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І зараз пропонуємо якраз почути нашим глядачам та радіослухачам, хто слухає нас на сто один еф ем, на Радіо один, вашу пісню про ракети дитинства. На все добре, тримаємось, все буде Україна.
Дякуємо, на все добре.
Дякую. Дякую, тримаємося. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!